Всім привіт! восьме вересня. В цьому відео, що я вам сьогодні покажу, буде залежати гарний врожай і великий качан вашої капусти. Особливо це стосується ранньої білокачанної капусти, також пізньої, цвітної капусти і пекінки. Але з пекінкою є певні нюанси, про які поговоримо трішки пізніше. Друге кореневе живлення, яке я буду робити, це селітра аміачна. Беремо два кіла і висипаємо у відро. Потім зальємо води і розбавимо на куб. два кіла на тонну води. Доки наше добриво буде розчинятися, ми з вами поговоримо, чому таки селітра, чому вона важлива саме в цей період. Ну і, власне, чому вона краща за карбомід. На самому початку розвитку рослини, ось в такій фазі, я вам радив би давати селітру аміачну. Дивіться, чим більше ви сформуєте ось тут листя, тим більше у вас буде качан. Особливо це стосується білокачаної капусти або пізньої. Так що вносимо багато зараз азотного добрива, формуємо листову масу і в подальшому у вас буде гарний великий качан. Тепер розповім, чому ж таки селітра аміачна краща за карбомід. Насправді карбомід річ чудова, але по холодному ґрунті навесні і восени краще працює селітра аміачна. Тому вносимо її. Результат у вас буде днів через п'ять. Ну а карбомід краще вносити, я його вношу по листу. По листу він працює набагато краще. Далі в мене буде відео про листове живлення, тому цю тему трішки затронемо. Так що, друзі, вносимо селітру аміачну по холодному ґрунту. І результат у вас буде чудовий. Запустили наш апарат, хай собі поливає. Тепер підемо в четверту теплицю, я вам розповім про пекінську капусту, чому іноді не варто вносити селітру. Ну, коротше, є певні нюанси. Одна теплиця, але різна капуста. Якщо взяти ось цю сторону, то тут наша капуста вже починає формувати качан. От під таку капусту я б не вносив азотні добрива, ну а саме селітру. Вона зовсім не потрібна. Лучше дати три вісімнадцятки або три двадцятки. Тут я давав лише тринадцять сорок тринадцять, це фосфорне добриво. Але листова маса непогана, азоту їй вистачає. Колір теж для пекінки нормальний, те, що треба. Азотом вона якби не голодує зовсім. Тому даватиму три вісімнадцятки яру. Ну, а ця капуста, вона набагато менша в нас, садили пізніше. Теж пекінка, один гібрид. Але вона менша, тому прокапаю сьогодні теж селітрою аміачною, але один раз. Далі вже будемо працювати три вісімнадцятки ярою. На цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд, за ваші коментарі. Не забувайте підписуватися. Це, до речі, дуже важливо. Ну, як завжди, далі буде.